Верес виграв лише один матч домашній на старті сезону. У Зорі є дві виїзних перемоги і, напевно, за параметрами турнірної таблиці, за параметрами яскравих футболістів, так, якості футболістів, напевно, Зорю можна сьогодні вважати фаворитом, але це лише на папері, це лише перед матчем, і це все може бути дуже швидко нівельовано. Передача вперед, Попара уже тут, підбирає м'яч Вантух. Вантух в центральній зоні. Вантух віддає пас на Будківського. Будківський ще передача. Слесар, можна бити по воротах. Слесар пробиває. Слесар ще передачу виконує. І м'яч тепер летить за межі поля. Це перший гольовий шанс Зорі. Артем Слесар пробивав. Валентин Горох відбив цей удар. На місці був голкіпер, виконав свою роботу дуже здорово. Виконав свою роботу так, як треба. Голкіпер червоно-чорних. Давайте подивимося на цю атаку. Змістився в центральну зону Вантух. Дуже швидко розібрався Будківський. Так само, що робити. Слесар уникнув офсайду і можна було цілити в дальній кут. Зараз ще один момент Зорі. Ой-ой-ой, які провали в обороні Вереса. Андушич не забив. Ще сейв Гороха на 10-й хвилині. От вам такий старт поєдинку, де дуже багато роботи будівельної в обороні провалюють футболісти Вереса. Ну, ще раз епізод розіграшу, коли перший дотик був необережним, таке враження від Гороха після передачі Ціпота. Ну і далі практично пенальті. Практично пенальті з місця у виконанні Попари. Він намагається викрутити м'яч у дальній кут. Тут Верес атакував і Тарануха нав'язував теж верхову боротьбу після передачі Помби. Дуже хороше з місця накидання від Веслі. Бразилець непогано вміє виконувати такі передачі. Ну, Помба ліворуч віддає пас на Тарануху. А хто ж буде в центрі, поки Тарануха тут? Ростислав виконує передачу. Айдін пробиває головою. М'яч в руках Олександра Сапутіна. Це перший удар в площину воріт футболістів Вереса сьогодні. Дуже добре обрав позицію, спокійно Сапутін. Айдін виграє верхову боротьбу Жуніора Рейса, причому ледь не на півкорпусу. Перестрибує свого опонента. З правої ноги діагональ виконує Яніч на Слесара. Треба обробляти м'яч дев'ятому номеру. Він цим займається. Слесар тікає від опонента. Слесар прострілює, Андушич не забиває з 3 метрів в порожні ворота. Андушич запускає м'яч, ну, в півтора чи в два рази вище над воротами. Чудова робота Слесара, який розкрутив Корнійчука. І перед тим гарна була діагональ від Яніча. Таке враження, що ніхто не чекав передачі з правої ноги, та ще й Яніч послизнувся. Слесар здорово м'яч обробляє, ставить спину і віддає передачу на Андушича, який, схоже, що контролював свою позицію відносно положення поза грою. Слесар підключає Пердуту, Пердута на Слесара, подача Слесара, штрафний майданчик, удар і сейв Гороха, але далі було ще добивання Андушича, який ловить м'яч і б'є над воротами. Валентин Горох чудову нагоду забирає в Пилипа Будківського. Голова Пилипа вперше пробиває по воротах суперників на 27-й хвилині. Ідеальний момент для Зорі. Чудово розіграно. Андушич віддає на Слесара, той чекає Пердуту. Помба залишається один проти двох футболістів. А ось тут ми бачимо, що у Пилипа під час удару було положення поза грою. Ну і якби забив Будківський, м'яч би скасували. Найпевніше, так, з цієї точки, яку ми побачили. Знову неточна передача, вже кілька схожих ситуацій Зоря обрізала. І Веслі Помба зараз біжить. Веслі Помба на Тарануху проштовхує. Тарануха має момент, Тарануха пробиває по воротах і не влучає. Ростислав Тарануха в дальній кут. Момент із ДНК Вереса. Швидке перехоплення, миттєва робота. По-перше, ривок Веслі Помби. Він зараз аплодує Таранусі, напевно, але йому можна зааплодувати. Так, Тарануха їхній таран. Другий матч лише, але вже став улюбленцем для уболівальників. Ось тут не встигає Кушніренко розібратися з Помбою. Веслі віддає передачу поза офсайдом Тарануха у легітимному положенні. Він за спини виринає Андерсона Джордана і, ну, очевидно, що намагається підсікти м'яч у дальній кут. Ще одна контратака. І ще удар по воротах! І тепер уже повз ворота пробиває Віталій Бойко. Чудова робота. Ось таке подобається. Удари по воротах. Тиск пішов на Сапутіна. Відбирає м'яч в центрі поля активний Помба. Миттєво підбирає Бойко і пробиває поруч із дев'яткою. Віталій Бойко. Андушич. Андушич, зміщення в центр. Передача на Ігора Пердуту. Пердута підсікає в штрафний майданчик. Удар Андушича головою, м'яч повз ворота летить. Гарна робота сьомого номера. Він вийшов на ударну позицію і достатньо сильно бив для того, щоб створити проблеми для Валентина Гороха. Удар головою із... От давайте подивимося, зі скількох. Умовно, з 13 метрів це далеко не завжди гарантія успіху. Збирається когось на подачу вивести. Бойко. Передача в штрафний майданчик від Яніча. М'яч відлітає. Можливо, йому в руку. Тут треба повтори дивитися, але ну, це ж не пенальтійний епізод. Згадуємо, як в минулому матчі м'яч, якщо я не помиляюсь, від ноги в руку Вантуху відлетів в штрафному майданчику. Можливо, Вантуху, можливо, по парі, але епізод був дуже схожий. Ось цей так званий технічний брак, коли йде прострільна передача, коли футболіст намагається вибити ногою, і м'яч після вибивання ногою влучає в руку.
Що зараз вихід віч-навіч від Слесаря мав бути. І на думку Олега Когута це... Давайте розберемося. Вовченко. Падає Вовченко. Вовченко показував, що в м'яч зіграв. І отак от у нас починається другий тайм. Такого за усі 45 хвилин не було. Ось ці перші емоції, вони завжди найскладніші. Вовченко взагалі впав, він так це просто не залишить 100%. Першочергово ми маємо зрозуміти, ага, є червона картка, Олег Когут дає вилучення одразу ж на старті другого тайму для Сергія Корнійчука. Давайте дивитися. Корнійчук втрачає Слесаря і показує Вовченко, що грає в м'яч. Давайте з цього повтору розберемося. Грає ось так, в ноги. Давайте ще раз. Мічин прийшов і одразу зробив таку передачу. Ну, відверто, відверто Корнійчук грає у Слесаря. Далі, бачите, ногою і точно зупиняє свого суперника. Хоче грати Сергій у м'яч, хоче грати лівий оборонець Луганців у м'яч, Луганців, перепрошую, рівнян у м'яч, але він фолить проти Слесаря. Червона картка, зрив очевидної гольової нагоди. Ось так залишає поле Сергій. І отже, Роман Вантух б'є штрафний. Горох парирує, парирує на Пердуту. Ігор Пердута з м'ячем залишається. Пердута м'яч піднімає. Удар головою. Ціпот виносить м'яч. І далі Тарануха вибиває його від гріха подалі. Ось це так тиск, ось це так заряд на старті другого тайму. Вантух. Здорово підняв м'яч Вантух. Але десь сили бракувало цьому удару. Подача Вантуха. Удар головою. І м'яч летить повз ворота. Богдан Кушніренко пробивав його перший удар в сьогоднішньому матчі. Скористався своїм зростом, своїми габаритами Кушніренко. Проба передачі за спину Протасевичу. Пердута вступає у боротьбу. Пердута далі бореться, розвертається. І ось момент Андушича. Андушич протикає м'яч. Ще удар по воротах. Насправді передача. Розводять руками футболісти Зорі. Апелюють в бік арбітра. Очевидь, реакція на ось це останнє падіння в штрафному майданчику. Пердута той футболіст, який в будь-якій ситуації, стоячи, сидячи, лежачи, він буде боротися за м'яча до кінця. І це дуже допомогло в цій ситуації. Це сейв Гороха після удару Андушича. Удар головою знову на дальній стійці нікого немає. От хочеться звернути увагу на цей епізод. Петр Мічин головою бив. Головою пробивав по воротах. Він, звісно ж, бив. Але в даному випадку завданням його партнерів є так само зреагувати на цей відскок. Якось дивно розташувалися футболісти Зорі, і Будківський, і Джордан, і Яніч. Всі вони були у воротарському майданчику на лінії. Кушніренко, Кушніренко, Кушніренко б'є по воротах по центру воріт. Богдан проліз зараз через центр захисту. Ніхто не повірив із футболістів Вереса, ніхто не пішов на нього.
Колективна відповідальність, яка, як ми знаємо, дуже часто може закінчитися ось таким епізодом. Вже знаходять Пердуту, можливість для прострільної передачі. М'яч піднімає Ігор Пердута. Вибиває головою Кайціпот. Будківський. Передача у штрафний майданчик. Удар головою, м'яч в стійку влучає. Ось такий момент. Скористався своїми габаритами Богдан Кушніренко. От коли Будківський замахнувся подавати, подумалося, чи буде в штрафному майданчику ще один такий Пилип Будківський. І знайшовся Богдан Кушніренко. І це був сейв Гороха. За пальцями переправивши м'яч в каркас воріт. Можливо, спочатку м'яч... А, м'яч міг спочатку в стійку влучити тут. М'яч перелітає всіх. І ось удар по воротах, щільний м'яч повз ворота летить. Який хороший шанс Кирила Дришлюка. Ось це той футболіст, який змінив Кушніренка в опорній зоні і з першого дотику підібрав, не став чухатися, знаєте, приймати цей м'яч, обробляти, виконувати купу дотиків, а пальнув сходу, чого і вимагала ситуація. Зоря розігрує штрафний, передача у штрафний майданчик. Андушич, Андушич пробиває, Горох! Горох парирує цей удар. І Ковт не дозволяє Харатіну вийти на футбольне поле. Там дві руки підняв догори капітан Вереса. Лише зараз він виходить на поле. Зараз мінус два футболісти були у рівнян. Вантух, Вантух, біля нього є Дришлюк. Вантух пробиває по воротах по центру воріт, б'є Роман Вантух. Бере на себе, не подає. Досвідчений 47-й номер Зорі б'є по центру воріт. І ось він, фінальний свисток. Кайціпот, от, його піднята рука догори, його обличчя. Це теж, знаєте, правильний кадр під фінальний свисток, оскільки робота четвертого номера цього центрального захисника Вереса символізувала всю роботу рівнян, особливо в другому таймі. Те, як команда відбилася. Це, мабуть, найправильніше слово. Відбилася і грає у нічию. 10 очок у Вереса, 13 у Зорі.